Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Ви дуже часто запитуєте, як саме ми варимо ті чи інші зернові і на них ловимо рибу. Справа в тому, що я дуже лінива людина, тому часу не так багато в мене перед рибалкою. Частіше за все, я просто-напросто купую вже готові суміші. Але є такі види зернових, які дійсно я готую сам. Це для ловлі коропа конопля та тигровий горіх, і це для ловлі нашого улюбленого ляща е, горох. Як ви знаєте, горох дійсно краще варити самому. Тому в сьогоднішній рубриці «Як» хочу розповісти вам, як я готую горох. І так, для цього нам знадобиться самий звичайний горох. Але справа в тому, що е, я його не готую ось так зразу, засипав воду і поставив на газ. Я його замочую. І ось подивіться, він в мене простояв всю ніч замочений. І як ви можете помітити різницю, те, що він впитав дуже багато води і збільшився в розмірах, ну, як на мою думку, більше, ніж в два рази. Е, навіщо його замочувати? Ну, по-перше, він поп'є водички, збільшиться до потрібної, до такої, я сказав би, е, такої майже альденте до такого стану. Тобто він стане вже не таким твердим і збільшиться в розмірах. Коли ми його попередньо замочуємо, то він дуже швидко готується. Тобто, якщо е, взяти звичайний е, незамочений варіант, він буде готуватися там, в залежності від інтенсивності вашої плити, буде готуватися там, ну, хвилин двадцять п'ять, певно. Якщо ми беремо той горох, який постояв у водичці хоча б е, ніч, то він буде готуватися десь хвилин десять, а може й швидше. Ще одна з причин, чому я його замочую, це те, що після замочування він ну, дійсно смачніший. Тобто, якщо його не віддавати лящу, а самому споживати, то він після замочування дійсно смачніший. І так, що я роблю? Я беру просто-напросто горох в пачці або купую його на розвіс, промиваю його під струменем води, тобто вимиваю різноманітне, якщо там є різноманітне сміття. Якщо його немає, знаєте, є така от, коли ви набираєте водичку, є така, не знаю, де вона береться, така от природня якась пінка від нього. Я це все діло промиваю, потім його заливаю водою і залишаю обов'язково в холодильнику. Зараз літо. Якщо ви поставите його на сонечку, то він у вас там, ну, за ніч він у вас скисне і буде непригодний до споживання ні вам, ні лящам. Заливаю я водички десь плюс-мінус так, як ми готуємо з вами плов, тобто десь плюс-мінус на уровень двох пальців. Тобто, щоб води було більше на два пальці, чим гороху, в тій ємкості, в якій він у вас є. Чому так? Тому що якщо ви нальєте дуже мало води, він цю всю воду вип'є і все одно не розбухне до того максимального стану, до якого це потрібно. А тому наливайте воду з запасом, хай краще вона у вас залишиться, ось як в мене, це нічого страшного.
І так далі. Горох промив, поставив, ніч він в мене постояв. Якщо немає можливості, якщо ви збираєтесь на рибалку швидко, хай навіть він буде замочений декілька годин, це вже в плюс. Ось він у нас постояв, беремо це все діло в нашу кастрюльку і виливаємо. Виливаємо, додаємо ще зовсім трішки водички, якщо її недостатньо, і підпалюємо газ. Поки наш горох закипає, за чим ми слідкуємо? Ми слідкуємо за тим, що е, так чи інакше при кипінні з нього виділяється ось така от біла пінка. Е, багато хто е, з риболовів, да і взагалі тих, хто готує горох, е, її не виливають. Я все-таки рекомендую виливати її по двом причинам. Ну, перша, напевно, основна – це просто-напросто ви збережете свій посуд. Набагато вам простіше його буде потім відмити, ніж коли е, в процесі готовки, в процесі того, як вода буде википати, оця піна буде застигати на стінках е, кастрюльки, ну, і відмити буде потім трошки проблематично. По-друге, оце все википає, дуже багато в цій пінці різноманітного бруду, який теж потрібно забирати. Саме тому я раджу за цим слідкувати і в процесі закипання цю пінку намагатися якось вибирати з кастрюлі. Е, також є такий момент, що дуже багато риболовів постійно е, між собою конфліктують і спорять на тему, чи потрібно додавати в горох якісь різноманітні добавки. Це може бути сіль, це може бути мед, або цукор, або навіть якісь різноманітні атрактанти чи ліквіди. Я все-таки рекомендую від атрактантів і ліквідів відмовитися взагалі, тому що так чи інакше ви його додаєте до прикормки, де е, ну, прикормка, яка так чи інакше містить ці всі додаткові от аромати. Чи додавати сахар чи сіль, я все-таки раджу так додавати. Не потрібно її додавати зовсім багато, щоб зробити, знаєте, таким солодким чи навпаки солоним, але трішки потрібно додавати. Я все-таки рекомендую додавати сіль, це додатковий, ну не додатковий, а такий е, природній стимулятор смаку. Так, тому він має бути в горосі обов'язково. Як ви помітите, в багатьох, багато виробників прикормки теж до складу прикормки додають сіль, тому що ну, вона дійсно працює. Додавати потрібно небагато, але все ж таки трішки підсолити. Солимо буквально, знаєте, як, як для готування, як споживання його в їжу. Додали сіль, перемішали трішки, зібрали зовсім трішки білої піни і накриваємо знову кришечкою.
Так, ну для того, щоб перевірити, чи він готовий чи ні, беремо декілька горошинок і просто-напросто на них натискаємо. Він саме такий, як я люблю. Поки горох виключаю, і зараз покажу, який він має бути. Вийшов він у нас просто-напросто ідеальний. І так, я рекомендую використовувати горох і варити його до того стану. Це вже коли ось у нас є е, горошинка, так, половинка її. Це коли ви трішки пальцями на неї начавлюєте, і вона у вас в руках роздавлюється. От буквально зовсім-зовсім трішечки. Ось ми не встигли на неї начавити, а вона вже розлізлася. Тобто саме такий горох половинками буде, як крупна фракція, лежати у вас на дні, максимально буде приваблювати дійсно великі екземпляри ляща, карася, навіть сазанчика, і тим самим дуже добре працювати. І коли риба буде його куштувати, вона без проблем, він в неї в роті буде розлазитися. Тобто вона не буде набивати собі шлунок напівготовою їжею, да, там з'їсть пару зерняток і попливе по своїм справам. Вона буде постійно стояти на точці і тим самим радувати вас своїми покльовками. Дивіться, далі, після того, як ми вже виключили газ, дуже важливо зілляти оцю от гарячу воду. Зливаємо по максимуму води. Злили гарячу і залили натомість холодну. Тим самим ми остужаємо наш готовий горох. Якщо так не зробити, він може в нас стояти в теплій каструлі, в теплій воді і тим самим дійти і повністю розваритися в пюре. Пюре, я знаю, також багато рибаків використовує, але частіше за все його все ж таки використовують при ловлі карася, коли ловлять на горохову мастирку або роблять таку от кашлисту-кашлисту кашу, перебивають пюре горохове один до одного з прикормкою, це все гарно змішують і забивають в оснастку типу вбивця карася. Але все ж таки, якщо наша ціль лящ, то рекомендую робити ось таким от образом. Ми залили холодною водичкою, температура в каструльці спала, температура в гороху спала, і тим самим він вже ніяк вас не розвариться, а буде саме таким, яким ви його зробили. Ось подивіться, просто натискаєш, і він розвалюється зовсім при самому маленькому натиску. Ай! Я зараз поїду ловити ляща, друзі, а ви обов'язково залишайте під цим відео коментар, чи готуєте ви горох так само, чи можливо у вас є якісь свої фішки. З задоволенням почитаю. Я ж кажу, це не моя рекомендація, як варити горох. Я не кажу, що це правильно, але саме так готую його я, і саме так я приваблюю своїх лящів, які ви можете бачити в наших відео. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!